Положено тут?
Да, автошкола Нова.
Ну да.
Будь ласка, з вами Таранушко Володимир Павлович. І ми зараз вчимо елементи керування автомобілем. Значить, пані Ірина наша, вам зрозуміло завдання?
Так.
Що вам потрібно зробити
Сейчас. Розвісити елемента керування в салоні автомобіля.
в салоні автомобіля?
Педаль гальма.
Да.
Вона посерединки знаходиться.
Все прекрасно, повісили туди.
З трьох педалей. Так, ручник, стоянкове гальмо. Ось воно знаходиться на консолі тут.
Да.
Центральна консоль.
Да.
Ось вона вся центральна консоль.
Да. Саме головне, що знаєш, покажеш.
Рульове колесо.
Да.
Замок запалювання.
Да, от там на... Да.
Де замочок? Так я.
Угу.
Дворники, щітки, слой стеклоочистителя. Ось важіль справа.
Да.
Справа знаходиться. Центральна панель управління. Ось вона, центральна панель управління.
Да. О, правильно, да.
Показчики повороту. З лівої сторони вони знаходяться.
Да.
Ручка відкриття капота, вона знаходиться зліва, тут трішечки внизу.
Вірно.
Трішечки. Педаль газу, вона у нас справа. Три педальки, одна права, педаль газу справа знаходиться, педаль тормозу посередині і педаль зчеплення, вона знаходиться зліва.
Совершенно вірно.
З трьох педалей. І щиток приладів та контрольних ламп. Щиток приладів — це ось він знаходиться.
Да, да. Туди положіть прямо на нього. Пані Ірина, я хочу сказати, що ви орієнтуєтесь і знаєте елементи в автомобілі. Одне хочу сказати, що в автошколі новій є ще такий проміжковий додатковий елемент, як фотографія елементів керування і внизу пронумеровані, що то таке. Ірина відпрацювала це і сказала, що мені цієї підказки не потрібно. Шановні, записуйтесь в автошколу нову, тут усе зрозуміло.